Вправа 93. Знайди таке значення а, щоб число 7 було розв'язком рівняння а мінус х помножити на 3 дорівнює 9. Ну що ж, давайте подумаємо, як це зробити. Рівняння 7 буде тоді розв'язком цього рівняння, коли замість х ми поставимо 7, і в нас ліва частина буде дорівнювати правій частині. Тобто ми можемо сказати, що якщо ще раз число 7 буде розв'язком рівняння, то тоді пишемо, що а мінус, замість х пишемо 7, що множиться на 3, і це дорівнює 9. Спрощуємо це рівняння. 7 помножити на 3 – це 21. Тобто наше рівняння запишеться як а мінус 21 дорівнює 9. Тут навіть можна методом підбору, як завгодно, як знайти а. Можна цифри написати, ну, наприклад, там 4 мінус 3 це дорівнює 1. Звідси тоді випливає, якщо ми шукаємо, чому дорівнює а, то четвірка у нас треба до трійки додати одиничку. Тобто ми можемо сказати, що а буде дорівнювати, трійка у нас 21 плюс одиничка, а одиничка ми позначили цифру 9 плюс 9. Так, тоді 21 плюс 9 це буде 30. Пишемо а дорівнює 30. Тобто виходить, що а, якщо а буде дорівнювати 30, то число 7 буде розв'язком рівняння. Ну, як запишеться тоді наше рівняння? Якщо а дорівнює 30, то наше рівняння тоді ми можемо записати так. 30 мінус х, що множиться на 3, дорівнює 9. Давайте перевіримо, чи дійсно, якщо ми замість х підставимо 7, у нас ліва частина буде дорівнювати правій. Х дорівнює 7. 7 помножити на 3 – це 21. 30 мінус 21 дорівнює 9. Тобто дійсно у нас тоді 7 є розв'язком цього рівняння. Так, нам треба записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди таке значення а. Пишемо а дорівнює 30. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.